Ми любимо читати казки. Ще дивимось мультфільми, героями яких є тварини. Привіт! Мене звати Меланія Прокопчук. Давайте з'ясуємо, які нові та старі мультики подивитися для того, щоб познайомитись з казковими тваринами, драконами.
Напевно, найвідоміший мультик про драконів «Як приборкати дракона». Його сюжет оповідає про життя вікінгів. Головний герой фільму – син вождя племені, підліток Гикавка. Дуже хоче стати справжнім вікінгом та вбити свого першого дракона.
Але виходить так, що хлопчик випадково поранив найшвидшого дракона. Вирушивши на його пошуки, Гикавка виявив його без сил і без їжі у горах. Дракон не міг їсти, виявилось, він навіть не має зубів. Хлопчик починає дбати про свого нового друга, якого назвав Беззубик. Але що ж робити з війною між драконами та вікінгами? Тепер треба їх помирити.
Канадський мультик «Дракончик та його друзі» визнаний наймилішим. У ньому пластиліновий малюк-дракончик потрапляє в різні пригоди, де йому допомагають добрі друзі – мишеня листоноша, кіт, бобер і страусиха.
Дуже цікавий мультик про дракона «Барбі та дракон». Він більше сподобається тим, хто любить пригоди принцес. У цьому мультфільмі принцесу, ув'язнену у високому замку, охороняє дракон Х'юго. Тільки з його допомогою Барбі зможе дізнатися, як звільнитися з ув'язнення.
Ще один анімаційний фільм від студії Дісней миттєво завоював армію шанувальників. Рая та останній дракон підкорили глядачів захоплюючим сюжетом з елементами магії та міфології. Ну і, звісно ж, симпатичними персонажами.
Якщо іноді складно зрозуміти, що це за звір такий, дракон, завжди можна подивитися мультфільм із головним героєм драконом. Лихо тільки в тому, що драконів показують завжди злими і страшними, але в нашій добірці дракончики маленькі, милі і добрі.
Дракони в мультиках бувають злими та добрими, великими та маленькими, хоробрими та боягузливими. Мультики легко навчають нас багатьом життєвим моментам. Ось чому так важливо вибирати для перегляду лише добрі мультфільми з глибоким сенсом.
Сподіваюсь, тепер ви подивитесь ці мультики і дізнаєтесь більше про драконів. З вами була Меланія Прокопчук. Вітаю усіх з Новим роком, Па-па!